Коротко новини за 16 червня. Відтепер Генштаб ЗСУ інформуватиме про ще один напрямок фронту – Північно-Слобожанський, через активність ворога на Сумщині. А Харківський напрямок перейменували на Південно-Слобожанський. Також в ніч на 16 червня сили ППО збили 125 російських шахедів на півночі, сході, півдні та в центрі нашої країни. А з початку цієї доби на фронті вже відбулося 99 бойових зіткнень. У селищі Заболотів на Коломийщині сталася смертельна аварія. Автомобіль «Форд» злетів у кювет і перекинувся. За кермом була 39-річна мешканка громади. За попередніми даними, вона не впоралася з керуванням. У результаті аварії 71-річна пасажирка загинула на місці. Водійка та ще одна пасажирка госпіталізовані до лікарні. За кермом жінка була тверезою. У Калуші викрили злочинну групу, яка займалася продажем наркотиків, вимаганням грошей і викраденням людини. Організатор – 35-річний раніше судимий місцевий житель. Зловмисники продавали психотропи через закладки та з рук в руки. Вони також побили й викрали чоловіка, який відмовився платити за вигаданий борг. Під час обшуків у них вилучили наркотики, телефони, ваги, записи та інші докази на суму близько 100 тисяч гривень. Усім фігурантам оголосили підозру і відправили під варту без права застави. В Україну повернули ще 1245 тіл загиблих військових. Це останній етап репатріаційної частини в рамках стамбульських домовленостей. Таким чином, Україна отримала вже 6057 тіл. Надалі слідчі правоохоронних органів спільно з МВС проведуть необхідні експертизи для ідентифікації репатрійованих тіл. У вівторок, 17 червня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Місцями невеликий дощ, гроза. Температура повітря по області вночі 10-15, вдень до 24 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.